Головне – безпека та доступність. Міські посадовці проінспектували околиці Івано-Франківська, відвідали тамтешні заклади освіти та з'ясували безпеку навчально-виховного процесу.
Вітали у заклад дошкільної освіти номер двадцять вісім «Квітка Карпат». Що можу сказати про даний заклад? Минулого року нам вдалося реалізувати проект «НЕФКО», по якому було утеплено фасад, поміняно усі вікна на енергоефективні, енергозберігаючі. Також було проведено облаштування укриття у підвальному приміщенні. На даний час вже розміщаються там місця для, місця для сидіння і буде облаштовано аварійний вихід. Дане укриття буде розміщувати повністю усіх учасників освітнього процесу. Там ми зробили санвузли для діток, також зробили рівну підлогу, залили стяжку, і я думаю, воно буде дуже комфортним для перебування наших діток.
А про ситуацію в школі так у загальному?
Даний навчальний заклад – це ліцей номер двадцять два. Там дітки навчаються у двозмінному навчанні. Даний заклад відвідує більше як тисяча п'ятсот дітей. Ще раз повторюю, двохзмінне навчання, укриття також облаштоване для усіх учасників освітнього процесу. Також додатково дітки ще укриваються в укритті монастиря, це діти старшої школи, що нам дає змогу забезпечити навчальний процес в офлайн режимі.
Аби діти могли змістовно відпочивати та корисно проводити дозвілля на свіжому повітрі, чиновники перевірили стан місцевих спортмайданчиків. Деякі з них поруйновані вандалами і потребують ремонту.
Ті спортивні майданчики, які потребують поточного ремонту, обслуговування і таких інших моментів щодо їхнього покращення роботи, ми здійснюємо. Але, власне, хотілося б зауважити деякі вандальські речі, які здійснюють певні особи молодого віку. Хотілося б попросити цього не робити.
Попри це, мерія наполягає на впорядкуванні вуличних тротуарів. Зокрема, зробити їх безбар'єрними для більшості пішоходів. Нинішня сприятлива погода дає можливість комунальникам зайнятися цією справою.
І будемо старатися якомога швидше навести там лад, вже, щоб було зручно і людям з обмеженими можливостями. Поставимо там тактильну плитку, антипаркувальні стовпчики, обладнаємо все так, як ми робили на попередніх об'єктах.
Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.